Так, ребят, всім привіт. Значить, е, я прийшов на офіс, ну, цей, півдня прогуляв. Признаюся, каюся чесно, півдня прогуляв. У мене Ваня малого в больницю по- повів, короче, е, Свєти сьогодні немає, а я почти що саменький. Ну, ще з Валентином тут сидим, короче. Ми зараз колонку велику паяємо, ось, ось оцю. Здорову, оцю, ось огромезну. Це чоловікові на заказ. І друга така колонка в кінці магазина. Колонки Hope Star просто звірюки. Вони на вулиці вже є, вже і грають, вже оттестовані, просто бомбічні колонки. Колонки там дві з половиною-три тисячі, короче, стоять. Дві з половиною, три, три з копійками, поняли? Ну, колонки того варті, я вам скажу. Е, просто бомбезні. Е, і ще, хто хоче е, знижки акції, заходьте на пряму трансляцію. На прямій трансляції. Поняли? Я закріплю код. Хто знатиме, той заходить на пряму трансляцію, вписує код, получає маленький сертифікат. По сертифікату можна купити все дешевше. Це- Це одна із цих колоночок з підсвіткою. Е, Це у нас А шість Pro йде. Чим вона відрізняється? В неї мікрофон є. В комплекті безпроводний радіомікрофон. І доволі громкий, поняли? Це щоб ви поняли. Оце ось ця колоночка, ребятки. Це, це вещь, це вещь. Короче, забігаємо на стрімчик. На стрімові, е, кстати, ще одна об'явочка. Я оцю лампу, що таскав учора, е, я її вчора дванадцять часов підряд вона світила. Ну, старався я кожну минуту дергати рукою, щоб в неї датчик срабатував. І сьогодні з часу дня, офіційно тринадцята нуль нуль, зараз стрім ось запущений. Видно там стрім, він запущений. Е, Офіційно з часу дня я її знов ставляю, і поки я тут стою мишкою шевелю, я її буду постійно в робоче положення переводити. На стрімові буде видно, що вона он підсвічується трошки, поняли? Що я її дергаю постійно. І, і ще лампа ікс о. І це теж кум, диви, я лампу якусь паяв. Цю лампу, кстати, он на подерж. Чи штативчик, блядь, поставити отак. Диви, щоб не впав. Е, цей, дивися, оцю лампу, вона на магніті, в чому прикол, поняв? Десь тут магніт її був. Да, ось він. О. Оця херня кріпиться або вішається, або тут самоклейка є. Поняв?
Угу.
І це железяка, а тут магніт. Вона просто примагнічується.
Угу.
Поняв?
Прикольно.
Можна. Ой, блядь, ти ще поб'ю нахер ту лампу. Вона примагнічується, держиться отак, поняв? Вдоль просто вона сповзає, поняв? А отак вона держиться хорошо в будь-якому положенні.
Угу.
Вона йде сенсорна в нас. І цей, в ній іде акумулятор дуже крутий. Изначально вообще фабричний акумулятор, ось на подерж. Ти просто не бачив, який там фабричний акумулятор. Щоб ти поняв, я туди поставив L G три тисячі п'ятсот, поняв?
Угу.
Я туди її впаяв. А там стояв такий крутий акумулятор, я просто в шоці був.
Угу.
Я, ну... Я таких давно не бачив акумуляторів. Я з нього навіть ізоляцію зняв, щоб подивитися на нього. Поняв? Це він.
Це що за говно?
Оцей, а оце говно ржаве <laughs> з усіх сторон нікакушне, воно там стояло. Прикинь?
Угу.
І це фабрична лампа. Вона запакована в пленку, це з завода.
Угу.
Поняв? Коли мені кажуть люди,
Ти в курсі, що отак хуже держить, а отак лучше?
ще ні. Я просто на поверхність не, не пробував його приліпляти. А куди мені його приліпити? Я не хочу самоклейку тратити, поняв?
А.
Гвоздик хіба якийсь причепить, поняв?
Ну, я понял.
Ну, лампа, ось о, дивись, як вона світить. Холодне, е, тепле і комбіноване. І якщо нажать подержать, яркость можна опустити, можна підняти, соответственно.
М. Це прикольно.
Прикольно. І оце на максимальній яркості вона перепаяна в мене вчора з одинадцяти утра до одинадцяти ночі досвітила. А сьогодні я її приніс на другий день, і сьогодні на стрімові я знов запущу її, коротше, хай далі світе, мабуть.
Угу.
Ну, про рідний, не розказуйте мені. Мені як люди пишуть: "Ой, а може не треба перепаювати, може і на рідному піде". Оце ось рідний. Оце щоб понятно було. Чи стоє на рідному брати, чи може заказати у Вови зразу перепайку і не заморачуватися з оцими ось рідними. Да, лампа світить хорошо, ну вибач мене, на цьому говні вона довго не проробить. Це ж сам розумієш, да?
Угу.
Ну. І я, як здравий чоловік, людям теж совітую, не грайтеся у якусь монополію, а закажіть зразу з нормальним акумулятором і все. Що ти заказав, тобі прийшло, ти включив, попробував, утром включив, через три дня прийшов, воно світить. Ти такий, ну і хрена собі, оце Вова дає. <laughs> Правильно? Перебійник для роутера, да, осталося, ну вже кінчаються. Зараз це дефіцит, ребята. Е, осталося їх п'ять штук. п'ять безперебійників осталося. Ось вони. Один у мене вдома, я його не продам. Ага. Не віддам нікому. Ось о. Ну, це ти знаєш, кум, що це таке? Ну, безперебійник для роутера.
Да, ти вже кричав. Ні.
Не в курсі?
Ні. Ну, я їх дивився, я їх розбирав.
Ну, це. Це як упс для цей. Тільки, тільки не до компа, а до роутера.
А, все понял.
Він меншої потужності, звісно, но зато він. О, ніж кредитна карточка. Хе-хе. Це іще з старих запасів. Кстати, в мене є вони в продажі. Е, Цей. Чим він відрізняється? Я якраз попробував, ти розумієш, той зимою я на павербанках запускав інтернет. Да, запускав через павербанк.
Угу.
Ну я попробував безперебойник. О, ти що, куди там тим павербанкам, ти розумієш? Е, тільки вони є різного качества. Оце безперебойник хороший. Ми його розбирали. Е, коротше, у дішманських китайських безперебойниках стоять чотири отаких рагульних банки, поняв? Чотири штуки отої срані стоїть, поняв?
Угу.
Вони ніхрена не держать. А тут знаєш, що стоїть? Тут стоять, коротше, П'ять банки, двадцять один сімсот, ось сюди, диви.
Не, Василий.
двадцять один сімсот. По чотири тисячі міліампер у кожній дві штуки стоїть. Уже, ну, рідні китайські. Я можу поставити п'ятитисячні корейські ел джі. Ну, в принципі, і на рідних чотирьохтисячних він паше, дай Боже.
М.
У мене хватає десь на п'ять-шість часов.
Так размер играет роль.
В мене на більше вроді не вирубали, ну, в мене все время був інтернет.
Я понял.
І воно є сеть підзаряджає, немає сеті автоматично. У мене діти як сиділи на Ютубі, на Wi-Fi, так і продовжують сидіти. Даже якщо там десь, якщо граєшся в танчики мобільні, воно не прерветься, даже сервер тебе не виб'є. Ну це в чому преимущество, тобі ходити нікуди не треба. Того люди зараз підсіли на оці безперебойники, в мене їх розгребли і вже немає ніде, і постачальників немає, я вже дзвонив ноль.
М.
Оце п'ять штук послідніх, хто забере, той забере. <clears throat> Я їх і не спішу сильно рекламувати, бо все одно їх заберуть, куди вони дінуться, ну, це типа остатки товару.
Ну, я понял.